Адміністрація президента США Джо Байдена працює із Конгресом над схваленням ще десяти мільярдів доларів як прямої бюджетної допомоги Україні, так і додаткових пакетів військової допомоги.
Просто мы так давно надеемся, что кто-нибудь где-нибудь что-нибудь израсходует, и вот тогда мы шарахнем.
Стороны. Нет, я не... Нет, нет.
Як очікується, скоро буде оголошено ще один великий пакет військової допомоги, а також буде повідомлення про введення додаткових санкцій проти кремлівської зграї. У міру наближення роковин вторгнення Ерефії в Україну, офіційні особи Сполучених Штатів повідомили українським лідерам, що вони зіткнулися з критичним моментом, щоб змінити траєкторію війни. Попри обіцянки підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, офіційні особи в Білому домі кажуть, що недавні пакети допомоги від Конгресу та союзників Америки є найкращим шансом України рішуче змінити хід війни.
Леонова, вітаю. Для президента Байдена надзвичайно важливий візит до Польщі, який приурочений до першої річниці широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це під час брифінгу в Білому домі сказав координатор із стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі.
The president's really looking forward to this trip.
Президент дуже очікує на цей візит.
Certainly uh, not lost, I'm sure, on any of you that it's what sadly
Дуже сумно, що війна в Україні вже триває рік. Польща була і є сильним союзником, надає величезну підтримку Україні і великодушний господар не лише для американських військ, а й для мільйонів українських біженців, які втекли туди заради безпеки.
of war. Um, Poland has been uh, a strident ally, tremendous supporter uh, of, of Ukraine, um, and a generous host, not only to American troops, but millions of Ukrainian refugees uh, who have fled there Um, the Poles are, pardon the pun, they're punching well above their weight, and, and uh,
І ми дуже цінуємо цю підтримку. Президент Байден хоче особисто подякувати президентові Дуді, хоче особисто подякувати польським людям. Він хоче відзначити, як це важливо мати сміливу єдність Польщі та інших членів НАТО, яка буде тривати, і вже під час, сумом відзначаю, другого року війни.
Україні треба надати все, про що вона просить, так вважає колишній директор у справах Європи в Раді національної безпеки Білого дому Алекс Віндман. Про значення надання Україні нової західної зброї та сценарії закінчення війни з ним говорила моя колега Тетяна Ворожко.
Russia is ready for counter for
Чи ви вважаєте, що Росія готова до масованого наступу? Чи ви таке передбачаєте? І якщо так, то як цей наступ буде виглядати?
how it would look like?
I don't necessarily see that to be the case.
Я не бачу цього. Це нелегко приховати. Немає навіть такої кількості розвідувальних даних із відкритих джерел, щоб припустити, що Росія готова провести масштабний наступ. На деяких ділянках росіяни намагатимуться просунутися. Вони хочуть стабілізуватися навколо Кремінної, навколо Луганська. Хочуть нарешті захопити Бахмут. Вони збираються вкинути туди ще трохи військ, але це не буде широким контрнаступом. Принаймні, поки що немає ознак того, що Росія готова це зробити. Ми б побачили величезну кількість обладнання, величезну кількість військ. І, чесно кажучи, мій власний уряд, уряд США, досить добре викриває такі речі, чи не так? Отже, коли мій уряд каже, що насувається напад, ми можемо мати певну впевненість, що на горизонті щось є. Але зараз немає достатніх ознак.
The argument Is that they're trying to speed up, to rush the offensive before, before Ukraine receives uh, the latest batch of military equipment.
Аргумент полягає в тому, що вони намагаються розпочати великий наступ до того, як Україна отримає останню партію військового обладнання.
How much those uh, new uh, capabilities with like tanks and long, longer range ammunition would change the situation for Ukraine?
Наскільки ці нові можливості, такі як танки та артилерія більшої дальності, змінять ситуацію для України?
I think there is significant contra-
Я думаю, що Росія має певні переваги щодо бронетехніки, танків, хоча в росіяни втратили багато танків. Запаси вже не є такими великими, як на початку війни. Але серед танків й іншої бронетехніки, які Україні надають німці та інші європейські країни, Леопард, Бредлі, Страйкер, і росіяни хочуть спробувати провести якісь наступальні операції. Але це та сама помилка, яку вони робили весь час. Як кажуть у США, вони відкушують більше, ніж можуть проковтнути. Навіть якщо вони захоплять обмежену кількість території, це буде лише тимчасово. Українці зможуть їх звільнити.
Do you see any, like,
Ви бачите щось таке, чим Росія вас здивувала на полі бою? Як би ви оцінили їхні можливості?
how would you assess their capacities?
What surprises, what surprises me about Russia on the battlefield is how,
Мене дивує, як мало вони навчилися. Так вони стали більш досвідченими у застосуванні деяких своїх вищих технологій, таких як ведення електронної війни, здатності використовувати дрони камікадзе, запускати боєприпаси. Але багато в чому їхня фундаментальна тактика не змінилася. В чомусь вони деградували. Якщо раніше вони намагалися використовувати механізовану піхоту і легку піхоту для досягнення цілей, то тепер вони використовують людські хвильові атаки.
What is, um, what's your forecast?
Який ваш прогноз, коли війна закінчиться?
When this war will end?
well, I think um, my, my forecast is
Мій прогноз: якщо ми забезпечимо все, про що вимагає Україна, існує достатній шанс, що Україна зможе примусити Росію приступити до переговорів до осені. Але цього не буде, якщо ми будемо продовжувати повільно постачати обладнання. Тоді війна триватиме до кінця року.
Міністри оборони країн НАТО поспішають до штаб-квартири у Брюсселі. В її стінах відбувається засідання контактної групи з підтримки України. Наступного тижня виповнюється рік від початку повномасштабної російської війни. За цей час Путін не полишив свої плани поневолити українців. А отже, не час Заходу послабляти допомогу для них, наголошує генсек Альянсу.
Ми не бачимо жодних ознак того, що Путін готується до миру.
And we see uh, no signs that President Putin uh, is preparing for peace.
Ми бачимо протилежне: він готується до ще більшої війни, до нових наступів і атак.
Uh, what we see is the opposite. Uh, he is preparing for more war, for new offensives and uh, new attacks.
Тому зараз дедалі важливіше, щоб союзники ще більше допомагали Україні.
So it makes it just even more important that uh, NATO allies and partners um, provide more support to, to Ukraine, and we will meet uh, later on today in the U S-led uh, contact.
Ми повинні гарантувати, що Україна отримає необхідну зброю, щоб мати можливість повернути свої території, виграти цю війну як суверенна та незалежна держава.
Участь у засіданні «Рамштайн» бере й український міністр оборони. З порогу штаб-квартири НАТО Олексій Резніков демонструє журналістам, на що очікує за підсумками зустрічі.
What's that? You see?
Сучасні винищувачі – головний запит України західним партнерам. Київ уже офіційно звернувся з цим проханням до Нідерландів. Вони першими заявили, що не мають жодних табу на поставки озброєння українцям. Проте передачу західних літаків воліють спершу обговорити із союзниками поза об'єктивами камер.
Uh, and it is true that they have also requested uh, F sixteens, and this is also something that we take very seriously.
Уряд України справді попросив літаки еф шістнадцять, і ми дуже серйозно ставимося до такого запиту.
Of course, this is um, a complex uh, weapon system, uh, and we have to debate this with our partners, also with the United States, and we have to think uh, about feasibility, uh, and it is something that will take time, and it is best done behind closed doors.
Звісно, це складна система озброєння, і ми мусимо обговорити її поставки з нашими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами, і подумати, наскільки це реально здійснити. Такі дискусії потребують часу, і краще обговорити всі можливості й наслідки за зачиненими дверима.
І ці дискусії вже точаться між союзниками в кулуарах, підтверджує генсек НАТО. Проте, каже, нині питання бойових літаків для України не в пріоритеті. Набагато більш нагальною є потреба в наземних засобах протиповітряної оборони. Тому США, Німеччина та Нідерланди разом передадуть Києву системи П П О «Петріот», а Франція та Італія – потужну установку СЕМП-Ті для захисту українського неба. Не менш важливо забезпечити Зе Ес У боєприпасами до озброєння, яке вже нищить окупантів та їхні ракети. Запаси союзників відчутно поменшали після допомоги Україні, тож тепер нарощують оборонне виробництво. Берлін, до прикладу, почне самостійно виготовляти снаряди до зенітних установок «Гепард». Вони напрочуд ефективні у боротьбі з іранськими дронами і ракетами. А через брак боєприпасів українські військові заощаджують постріли з цих систем.
Dass die Verträge unterschrieben sind mit den Herstellern der Munition für den Gepard in Deutschland.
Ми підписали контракти на виробництво боєприпасів до гепардів у Німеччині і негайно розпочинаємо цей процес на заводах «Райнметаль».
Das heißt, wir werden jetzt unverzüglich wieder eigene Produktion aufnehmen bei Rheinmetall für Gepard-Munition.
Я дуже радий, що ми змогли надати Україні цю важливу складову протиповітряної оборони.
Die wird unverzüglich anlaufen.
Установка «Гепард» особливо важлива для українців, бо попри свій вік ефективна у боротьбі з дронами.
Ich bin sehr froh darüber, dass das gelungen ist, weil das die Unabhängigkeit.
Путін веде війну на виснаження, тож Україні слід якомога швидше перемогти. А для цього треба перейти в успішний контрнаступ. І союзники допоможуть до нього підготуватися, обіцяє глава Пентагону.
This contact group has made it clear that we will support Ukraine's fight for freedom for the long haul and help Ukraine hold and advance during the spring.
Разом у цій контактній групі ми дали чітко зрозуміти, що підтримуватимемо боротьбу України за свободу довгостроково і допоможемо їй перехопити ініціативу і досягти успіхів під час весняного контрнаступу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.